I'm tryna fuck something right now. She tryna, she tryna, she tryna, make this with all the ice on in the booth. At the gate outside when they pull up.
Чи має чоловік постійно виділяти гроші жінці, дружині? Слухай,
Окей, я так хочу, я так буду жити, і мені взагалі от пофіг, хто що думає.
300 баксів в кармані реально. Ну, це єдине, що мене цікавить в наших відносинах. Прям з рулеткою проси фотки. Ой.
Да.
Pussies. Caught the first one savage mode, my mood. That's what it was. Hold on. 2016, we was running around, beating niggas up in the club. I know she around for the money, but act like she loyal. I don't.
Ну що, перше враження?
Я не очікувала. Я вже думала, що ти кудись їдеш взагалі не в ту сторону. Я дуже сюди хотіла.
Да, красота. Ну ми тільки стартуємо наш відпочинок. Тебе ще чекає багато цікавого.
Да? Да.
Проведемо.
Hello.
Hello. Ну що, показуй.
Перше, що мене вразило, це ми залетіли. І тут написано: Шановні Софія та Максим.
Ага. А ну покажи ще вид.
А саме це оце.
Оу.
Я вже хочу йти гуляти.
Коротше, да, насправді дуже гарно тут. Стиль, звісно, не для молодих, але, як Сонечка сказала, додамо трошки свіжості. Так, давайте трошки далі показуємо. Значить, тут понятно. Ліжечко, все. Так, тут. Оп.
Ну да. В общем таке.
Ну.
Як в Відні, в старому готелі якомусь.
Да, не, таке невелике, типу, але дуже зі стилем.
Да.
Так, друзі, ну, як ви зрозуміли, ми в Адемі. Це тільки частина мого подарунку Софії. Я там багато всякого приготував. Зараз мені треба прибрати тачку. Завтра будуть і квіти, і подаруночки. Коротше, за 6 років треба вже старатися. Завжди треба старатися, але сам факт. Ой, красота. Далі не могло нічого бути іншого, як Сонечка не захотіла покататися на конях. Сонечка, де твоя конячка? Зараз початок відео, люди бачать, і знаєш, якась казкова картинка.
Угу.
Готель, молоді. Ну, тому що ми ж молоді, мені 22, Сонечці завжди 18, ну вона молодша за мене.
Мені 21.
Іноді може здатися, що це якось не в реальному житті, але розумієш, що зараз те, що маєш, це все результати роботи. Коли я познайомився з Софією, ну, типу, в мене не було можливості взагалі на це все. У мене там було 300 баксів в кармані реально. Нічого не було. Я був молодий, скільки, ну, я і молодий був від того. А як ти взагалі думаєш, от жінка в відносинах, наскільки вона відіграє в результаті чоловіка?
І скажу про те, що вся матеріалізація на землі проходить через жінку абсолютно. Жінка є оцим от провідником Цієї енергії гроші. Така, да.
Я взагалі Соню розглядаю тільки з точки зору інвестицій. Вклав X грошей, забрав X5 грошей. Ну, це єдине, що мене цікавить в наших відносинах.
Да.
<laughs> Якщо мене дивляться зараз чоловіки, працює. Будь ласка, от з приводу жінки, інвестицій в жінку. В коментарях відпишіть, будь ласка, чи працює ця історія, що якщо ти вкладеш в людину, яку ти кохаєш, вкладаєш з душею, воно тобі відбивається в будь-чому X5. Поділіться, будь ласка, в коментарях.
100% тут магія в цьому точно є, але це все, мабуть, в розумних межах, тобто не треба зараз іти на останні гроші, купляти щось і думати, що там зараз воно тобі привалить.
Ну да.
Так не працює, для цього що треба щось зробити, ясне діло.
Про сімейний бюджет поговоримо з тобою на іншій локації.
Абсолютно.
Зараз нам треба йти кататися на конях.
Да. Да.
Так, ну, я по запаху поняв, що коні тут. 100%. Тільки питання де. А, вот. Ух ти, йо-моє. Що ти, Сонечка, не боїшся? Опа. Нічого себе.
Спинку рівно.
<laughs> Ой, дитина довольна. Ну що, Сонечка, як відчуття?
Зараз ми з вами хочемо поговорити про те, чи мусить все-таки жінка працювати.
Ходити на роботу, заробляти гроші.
Да. Як ти думаєш, яка в тебе позиція?
Слухай, ну її можна розділити взагалі на дві такі фундаментальні речі: гроші заробляти для існування і робити просто щось, щоб якось розвивати себе і бути самозайнятим якось.
Угу. Те, що подобається, від чого ти отримаєш насолоду.
Ну, то якось не закисати вдома. Якщо казати про ситуацію, коли у вас родина і ви формуєте якось сімейний бюджет, то, напевно, так, це нормальна історія, коли пара працює, вони щось заробляють, вони працюють там або в наймі, або хочуть з цього вийти, спробувати щось нове. Якщо брати ситуацію з відносинами людей, які, ну, типу, якщо чоловік заробляє, от жінка, роль жінки, в її, чи має ходити на роботу, що вона взагалі має робити
Да. Жінка нікому нічого не має, не люблю це слово абсолютно. Чоловік, кажучи жінці, іди працюй, іди заробляй гроші, то він одразу ж програє, тому що коли з'являються яйця у жінки, то у чоловіка вони зникають попросту. Тим, хто ведучу роль займає у стосунках, і той, хто є добитчиком, це моя позиція.
в стосунках? Ну добре, ну, тоді позиція жінки, вона тут має бути, от більше, знаєш, як в наших відносинах з тобою, що відігравати роль тієї людини, яка, типу, допомагає, направляє, підказує, але при цьому, типу, ну, не поглиблюється ні в які процеси, знає повні, ну, знаєш, ці всі основні нюанси якось поверхньо і при цьому скеровує.
Да, я теж, я про цю історію, мені дуже подобається Жінка обов'язково має бути різносторонньою, вона має багато чим займатися, багато чим цікавитися, тому що вона є біля сильного чоловіка, і вона, відповідно, має бути сильною у цьому партнерстві. По-іншому бути не може. Якщо у вас якийсь є дисбаланс, то він дуже легко прослідується у ваших відносинах, і тоді у вас наступає криза, ви або з нею справляєтесь, або ви з нею розходитесь, хтось стає сильнішим, хтось слабшим. В будь-якому випадку має бути баланс. Да, я так думаю, і мені пофіг.
Я вважаю так, якщо біля мене буде дівчина, жінка, яка не мотивує мене на нові перемоги, яка не задає мені постійно планку вгору, яка постійно десь сидить на роботі, яка свою енергію несе не в дім, а виносить з нього, я в таких відносинах точно не готовий бути, тому що всі перемоги потрібно, щоб була людина, кому можна було приносити свою перемогу і щоб це було заради кого робити. Хай дівчина працює, займається, мені без різниці чим, взагалі. Але якщо це буде якось пагубно впливати на мене, то це точно ні. Так, друзі, добрий раночок. Єлі придумав повод, щоб вийти з номеру, тому що подарунок Софії в машині. Там зараз попривозили все, що мені потрібно було. Переживаю, капець, тому що я згадав нещодавно той челендж, який був у нас в інстаграмі. До речі, хто не бачив, ось тут залишаю свій інстаграм. В мене в хайлайтсах є відоси з моїм обнуленням. Це коли я поїхав в гуртожиток, з повного нуля виходив на працюючий онлайн-магазин, зробив це, показав це в прямому ефірі, тому дивіться, можливо, навіть захочете повторити і отримати там результат. Зараз відчувається контраст. Картинка, яка позаду мене, картинка, яка була там, є один важливий висновок. Взагалі немає різниці, що іде навколо тебе. Рішає дуже сильно це люди, які там знаходяться, їх відчуття, що вони тобі транслюють, що вони тобі кажуть. Тому що в гуртожитку, да, скрипіла кровать, там якісь запахи і тому подібне, чесно, різниці взагалі на це немає. Але от коли ти виходиш і бачиш, що в людей стоїть посуд немитий по 3-4 дні, сміття, яке стоїть під дверми, і він це не бачить. Мікронюанси. Оця от результативність, вона починається в першу чергу з тебе. Про що я зараз говорю? Банально, зранку встав, застели постіль, приведи себе в порядок. Коли ти бачиш навколо людей якихось там, давайте називати їх мільйонери там і тому подібне, це люди всі не з космосу, вони всі просто починають з себе. Вони починають з своєї самодисципліни. Тому даю від себе три поради, яким чином взагалі повністю змінити своє життя і як зробити так, щоб завтрашній день вже ставав кращим, ніж попередній. Перше, дуже важливо займатися якимось саморозвитком. Знайди хоч щось, що буде для тебе цікавим, і починайся в цьому розвиватися. Дивись YouTube, ходи на якісь безкоштовні або платні зустрічі, піди на курси, обери головне ось цю нішу. Це може бути SMM, це може бути таргетинг, крипта, товарний бізнес, онлайн-продажі, як я колись в свій час це обрав. Але обери якусь нішу. Далі, коли ти це обрав, знайди оточення людей, які збираються навколо цієї теми. Звісно, ти можеш сказати, блін, а якщо там підприємці, в них якісь масштаби, А я нічого не маю, в мене немає грошей, в мене немає впевненості в собі, що робити. Слухай, питання впевненості – це лише в тобі. Переживаєш за одяг свій, біла футболка, опрятна прическа, просто нормальний, підстрижена людина, свіжа, все, ти можеш до будь-кого підходити, немає ніяких кордонів, всі кордони тільки в твоїй голові. Ідемо далі. Коли ти почав з цими людьми спілкуватися, третє, що тобі потрібно зробити, обов'язково почни з ними знайомитися і робити партнерство. Знаходь з ними додаткові теми, виводь їх на каву, будь для них цікавим і розвивайся сам. А що найголовніше, в ці партнерства ти маєш приходити не тільки з ціллю від них щось отримати, приходь до них з ціллю щось віддати. Тому що коли людина в першу чергу щось дає, то вона і може дуже багато чого нового для себе отримувати. Це три фундаментальні речі, які сильно змінять картинку навколо тебе. До речі, якщо ти цікавишся онлайн-продажами, записуйся до нас на безкоштовну діагностику. На ній ми дамо тобі 10 ключових рішень, яким чином ти зможеш стартанути власний онлайн-магазин і вийти на перші $2000, не вкладаючи гроші в товар. Для того, щоб потрапити, під цим відео є посилання, заповнюй форму та реєструйся на безкоштовну діагностику. Замовляв квіти, кульки, всю цю двіжуху через Інстаграм, бо в Львові нікого не знаю. А як правило, коли все життя замовляв, що через інсту, завжди мене дурили. На фотографії одне, я думаю, чоловіки мене зрозуміють, коли букет отак спереді сфотканий, а в реальності приїжджає тобі щось, ну, типа таке манюсіньке. Сподіваюся, не в цей раз я прям з рулеткою їх просив фоткати, щоб все пройшло чітко, тому що сонечко мене шарить. Так, зараз маю в машині забрати її основний подаруночок. Коротше, щоб вона точно нічого не заподозрила, її подаруночок був схований отак. Бо в мене постійно кульки нової пошти в машині. Фіг хто пойме, що там. Ага, це свічечки, да? Супер. Свічки підходять. Свічки добре. Дивіться, ось кульок. Можна, будь ласка, там квіти привезли і кульки. Оце разом в кімнату занесете потім. Я коли скажу, прямо так в пакеті, да, заносите, да. Так, ну вона нічого не має заподозрити, тому що те, за чим я ходив, за цими свічками, я їх добув. Сподіваюся, що все буде чітко, тому що мене не було хвилин 10 в номері. Я от добутчик добив.
Добув?
Да.
Клас! Дякую, молодець мені.
Так, давай одягайся на сніданочок, сонечко.
Молодець, ідемо.
Добрий раночок. Красота. Да, сонечко?
Чи має чоловік постійно виділяти гроші кожного місяця жінці, дружині?
Ну, тут є вже декілька варіантів. Для когось зручно просто одразу виділити на місяць якусь суму.
Угу.
От, а може прив'язати просто свою карту, на якій є там певна сума.
Нормально придумала.
Да, ну я бачу для себе ідеальний варіант <laughs> такий. Ну, а чому? Ти поповнюєш суму, все, немає далі грошей, ти використала свій ліміт, все. Ну, попередньо там казати або не казати, ну, у кого є можливість. Все ж від можливості залежить. У когось це 10 тисяч гривень.
Слухай, а як ти взагалі вважаєш, от є, просто я в рілсах, да, бачив кучу експертів по відносинам, і вони кажуть, що ви маєте кожен місяць сідати, списувати ваш бюджет, виписувати його, хто скільки заробив, виділяти там якийсь відсоток на жінку, виділяти відсоток на себе, якийсь прибуток інвестувати кудись і віднімати решту, все, що залишається, то типу ваш чистий сімейний прибуток. Тобто в загальному заробітку, ну, типу, да.
І, типу, відкладаємо, що на подорожі там разом. Дивись, це історія хороша для певних сімей.
Угу.
Якщо вам окей, так то тоді супер, типу. Но це явно не моя історія.
Угу.
Типу, я так не хочу, я так не приймаю. Можливо, я живу в якійсь ідеальній картинці.
А чого ти так не приймаєш, слухай?
Окей, я так хочу, я так буду жити, і мені взагалі от пофіг, хто що думає на рахунок цього, типу, що треба, щоб був якийсь... Ні. Я віддаю повністю все чоловіку, я хочу, щоб основні покупки і затрати брав на себе лише чоловік. Для мене це ідеальна картина.
Угу.
Я так виросла, я так хочу, щоб у мене так було відповідно.
Ну да, так, ну, так і є в цілому.
Да. Ну, типу, жінки гроші – це жінки гроші, це ясне діло, але вона не має, ну, я так вважаю, вона не має складати якийсь сімейний бюджет, і там, типу, от вона має це робити з тої точки зору, що от вона хоче, вона поїхала, в неї є там можливість, вона поїхала, купила продукти, як я це там роблю.
Угу.
Я захотіла, там, поїхала тобі щось, якісь там елементарно, навіть якийсь там блокнотик, ручку, там, що тобі то треба, там, якусь тобі приємність, мелоч зробити і так далі. Типу, від можливості, знову ж таки.
А, друзі, питання, а як взагалі ви вважаєте, от з приводу сімейного бюджету, яка у вас взагалі історія? Поділіться, будь ласка, в коментарях, тому що мені дуже подобається це все діло читати. Знаєте, це така, ми зараз через камеру намагаємося з вами спілкуватися.
Ти що вообще? Красиво. Так надо по тортик сходити.
Зі святом, сонечка.
Я тобі кажу, тут є чого.
А вона, щоб ви розуміли, ми вже півчаса фоткаємося просто там. Півчаса, я кажу: "Сонь, я вже в туалет хочу, я вже тут, мені треба в номер". Вона: "Ні, фоткай мене". Ой. Ой, Соня, Соня. Ну що, ти довольна?
Да.
Я тобі зараз буду розказувати, як це стоїло мені сюди це доставити все. Це капець.
Не представляю.
Так. Та ти що? Дякую.
Красиво?
Да, дуже приємно, Сонечка. Дякую тобі за нас 365 на 6.
Будемо з тобою кожен ранок до кавуськи.
Угу.
Поки не поїдемо до Києва, будемо їсти.
Ми будемо в столовку ходити з цим, з судочком.
Да.
Що тут не столовка, це тут ресторан.
Oh, yes.
Дякую.
А ти віз для мене квіти, а я везла для тебе тортика з Києва.
Тепер твоя черга. Угу. Четвертий дубль, він такий смачний на четвертий дубль. Так.
Так, вам першим показувати?
Давай.
Та-дам! Ну що там, що там, що там, скажіть.
Так, а ну дивися. <laughs>
Да, я поняла, що. Да! Божечки, як це красиво. Так, да? Чикс.
Розмір?
Мій. Ідеально.
Це тобі комплект з камінчиками, да?
Ідеально? Ідеально?
Та ти що? Та ти що, баришня?
Ну, извините, простите.
<laughs>
Извините, простите. Ну що, друзі, ми закінчимо в такій нестандартній локації. Будемо дякувати цьому комплексу за такі приємні спогади і таку зустріч.
Да.
Нам було дуже добре. Я думаю, що ми найближчим часом сюди повернемося.
100%.
Останнє, що ми хотіли запитати так наостанок, що для тебе от взагалі слово кохання, любов означає в твоєму розумінні?
Для мене любов і кохання — це, напевно, щось таке, що дуже важко пояснити словами. Це про якісь такі теплі відчуття, які десь тут всередині. І ти відчуваєш їх якось не головою, ти їх відчуваєш душею, тілом. І насправді це відчуття, коли ти кохаєш, коли тебе кохають, воно неперевершене.
Да, для мене це теж щось на рівні хімії якоїсь, да, теж запахи і таке інше. Але для мене ще це кохання є тоді, коли люди беруть один на одного відповідальність. Тобто це про відповідальність, про повагу і вже далі любов і таке інше. Тому що ми живемо в матеріальному світі, Де ще ці показники є теж однозначно важливими в ваших проявах. Тому ми бажаємо вам кохання в вашому житті.
Ну що ж, друзі, ось і дійшов до кінця наш коротенький відпочинок. Перезагрузилися. Сподіваюся, вам дуже сподобалося. Принаймні нам цей формат подобається дуже. Що б хотів вам запропонувати? Будь ласка, в коментарях під цим відео запропонуйте тему для наступних наших відосів. За найкращий відос ми розіграємо 500 гривень і на цю тему будемо знімати. Тому давайте спілкуватися в коментарях. Також не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписочки та колокольчики. До зустрічі в наших нових форматах.